Привіт! Мене звати Тарас Максимяк, і сьогодні у нас огляд і test-drive не одного автомобіля, а аж цілої кучі. Нас запросили на Luxury Fest, який влаштовує ВіДі Motors, який під своїм крилом зібрав, ну, такі самі цікаві бренди на Україні, які є, починаючи від Infiniti, Acura, Land Rover, Jaguar. Ой, Боже, що вони тільки не продають. От, і нас друге, після першого мого візиту до них в гості, нас знову запросили на другу подію. Автівок багато, всіх їх передивитися за один раз це якось скопом нечесно. Я приїхав конкретно, знову ж таки, вполюю за F-Pace. І тому сьогодні ми будемо тестувати конкретно F-Pace, і ми все-таки докопаємось до того, чи це новий прорив в Ягуара, чи це все ж таки нас хочуть десь трошки обманути. Якщо ви думаєте, що журналісти приходять на і різного роду блогери приходять на такого роду події чисто із ентузіазму, ні, вони приходять пожрати, і цим я займусь зараз. Картоха! Не luxury. Вообще не luxury. Чорт. За що можу подякувати ВіДі, то що я узнав, що є нова модель Infiniti Q30. За це можна подякувати. І з іншої сторони, чорт, чуваки, ну як ви могли запороти такі круті бренди, як Infiniti, Acura? Вони абсолютно не розвинуті у нас. А, мені аж злость бере від того, наскільки крута машина Acura і від того, наскільки їх мало. Тамада хороший, <laughs> конкурси інтересні. Якщо ви не знали, чим зайнятися на тест-драйві luxury, то там конкурси, он там побігать щось, клас.
Все довольно просто, там три цифры. Ну, то есть полноценно вы называете число. Какой объем багажника? Участники готовы?
Ні, ми, звісно, дуже вдячні компанії ВіДі за влаштування такої події, таких тест-драйвів, але от він називається Luxury Fest, от на 13:40 в мене запис, а зараз 14:15. Ну, це ми вже постояли в черзі за чаєм, до блінчиків ми не дійшли. Ну, зараз ще пару хвилин, може, ще почекаємо, коли наш luxury ми посадимо в автомобіль. Їде, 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 їде! Наконец-то! 40 хвилин, і я, можливо, попаду на тест-драйв зараз. Біленького Jaguar f-pace. До речі, пам'ятаєте, в минулому відео я говорив, що хочу саме розглянути більш просту версію. На кінець приїхав f-pace, який ми зараз затестуємо, подивимось. Зовні, до речі, можу сказати, що білий колір виглядає не настільки ефектно, як виглядав червоний колір на The Art of Performance. Диски скромніші. По поводу екстер'єра я ще не розібрався.
Volvo Car Q Aeroform.
Ребята, серйозно? Я хочу проїхатися на цьому автомобілі, ну це капець якийсь. Боже, невже так багато людей, які, блін, купують f-pace і просто черга, дивіться, тут три людини. Це кошмар якийсь.
Приобретая новый Volvo, Volvo Car Q. Как управлять другу? Ну и, конечно, нашим спонсорам заявляю, что
Давай, давай. От я на Luxury Fest я ще не ругався ні з ким, хто їде. Клас, супер, це случилось. Єсть! На події, яка називається Luxury Fest, я не хочу з кимось спорити за свою чергу, зробити тест-драйв автомобіля, пропіарити його на каналі свому і комусь сказати, що я там на без 22 записаний.
Вершину и надежности.
Ну,
Компания VT Power официальный дилер Jaguar и Land Rover в Украине.
блін, давай, ждем.
В автосалоне на Кольцевой представлен полный модельный ряд легендарных британских внедорожников повышенной проходимости Land Rover и культовые
Voron Glass Limited Edition, Sport Version, Only Lexus LX, наверное, 450D. Боже, хто таке вішає?
Чорний колір салону виглядає дещо буденно та сумно, але перед тим, як почати критикувати Ягуар за відсутність люксовості, я поцікавився, яка вартість конкретно цього екземпляру.
65 долларов, 60 евро.
Скільки?
65 долларов, 60 евро.
Я в шоці. Далі наш тест-драйв продовжився, обговорюючи, а що ми можемо придбати за таку суму, і зрозуміли, рівня Леванте – нічого. У нас ще тут панорама, на минуточку, а це все стоїть грошей?
Затем держитесь левой стороны.
Прям. А хорошо, а от заряжена повна версія?
Дизеля?
Ну, можно, да.
Ну, двухлитровый, где-то в районе 70 евро.
7. А вот это та, що бензин, та, що вообще сама-сама фул.
Но это все.
Вот самий фул, скільки можемо впертись?
Но есть бензиновый престиж, есть, например, портфолио. Могу сказать, в хороший комплект или R-Sport, в хорошей комплектации сейчас будет стоить где-то в районе 85 евро, до 90 долларов. Но это уже хороший такой, с динамикой 5,5.
З такими розкладами в машини є всі перспективи стати хітом. Во-первых, це Ягуар, то що, ну, всі вже порядком устали від X5, почти одинакового всі покоління. GLE, який теж одинаковий постійно, і, типа, між ML і GLE там тільки владельці Мерседеса можуть замітити різницю.
Да, есть такое.
І тут виходить на ринок свіжий игрок. Ну, у нас всегда стереотипно Ягуар это очень, очень дорого, очень богато.
Да, очень дорого.
Не, ну так при таких розкладах. Може, з Ягуаром повториться та сама історія, що і з Поршем. Це може бути виход в маси, от як Каєн вийшов і він популяризував марку.
Градус, 40 градусов подъем, три колеса на роликах, одно сцепление, машина поедет.
А ну. А тепер закриваємо. <laughs> І це за такі гроші така шумка. Клас.
Не, шумка у нее действительно приятная.
Да, ну так я ж чого здивувався, бо я під'їжджаю, я ж розумію, що музика грає. Ну я готов був к критиці, якщо чесно.
Да ладно.
То, що я там бубнів на черги, т.д. і т.п., ну да, є такий косяк. Да, ми там запригнули через годину, як мали. Ну, ладно, Бог з ним. У мене такий стан зараз не стільки від тест-драйву, як від того, коли я дізнався ціну цього автомобіля. Я сів, в принципі, подивився, там пластичок, там не luxury. Але капець, я додумався спитати, скільки ця машина коштує. За 57 тисяч, в принципі, можна взяти Jaguar f-pace в мінімалці на дізелі.
57. За якийсь бомж варіант X5 менше 62 не підходь. Конкретно ця машина, по-моєму, 65 тисяч. З панорамою, з подогрівом, з навігацією, двома. Круто, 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 круто. В чомусь має бути подвох. Ну, я думаю, що подвох все-таки в тому, що Ягуар каже, що це начебто їхня незалежна розробка, вільна, точніше не так, не Ягуар, а український дилер. Але насправді Jaguar f-pace це, по суті, є Jaguar XE. Тобто на базі седану зробили кросовер, просто зробили більш кузов. Кажуть, що навіть сьогодні був оффроад-тест. Ну, нема сенсу в такому автомобілі, нема сенсу розраховувати на те, що він щось може показати на бездоріжжі. Треба об'єктивно розбити. Блін, ви ж не берете CR-V, ви ж не їдете на оффроад-тест. Те саме і тут. Як і в будь-якому автомобілі, боки є, да, але ціна, питання ціни. GLE, X5, отут от уже сидять, нове дихання. Я ще раз повторюсь, Jaguar f-pace може стати тим тригером, може стати тою іскрою, яка виведе бренд Jaguar, по крайній мірі, в українських реаліях, яка виведе Jaguar на новий рівень, популяризує цю марку, так як я вже казав, так як це було з Porsche Cayenne. І як наслідок після Porsche Cayenne вийшла Porsche Panamera, і все більше з'являється більше і більше цивільних версій. Те саме і буде у F-Pace. Інформації мало, в шоці від ціни. Лише час покаже, чим ця ціна може вилізти. З вами був Тарас Максимяк. Щасти вам!